Привіт, мої маленькі друзі! Ви вже знайомі з добрим зайчиком-вуханчиком Морквинкою, який мешкає у чарівному лісі. Сьогодні ми відкриємо нову сторінку його пригод. На нього чекає зустріч із сніжною зірочкою. Казка Морквинко і сніжна зірочка. Одного морозного вечора Морквинко виглянув із нірки. Ліс був білий-білий, а сніг іскрився, ніби хтось розсипав тисячі зірочок. Зайчик вдихнув холодне повітря, і раптом він побачив, як із неба повільно опускається одна особлива сніжинка. Велика, блискуча, мов кришталева зірочка. Вона впала просто йому на лапку і заговорила тоненьким голосочком. Привіт, Морквинко! Я снігова зірочка. Я заблукала і боюся розтанути. Морквинко здивувався, але усміхнувся. Не хвилюйся, я допоможу тобі знайти дорогу додому. Вони вирушили в путь через зимовий ліс. Сніг шарудів під лапками, дерева тихо схиляли гілочки, а місяць світив, наче ліхтарик. Дорогою вони зустріли сову, яка сиділа на гілці. Ой, пані сово, ви не бачили шлях до неба? До неба? Усміхнулась сова. То треба знайти найвищу ялинку. Там вітер вам допоможе злетіти. Морквинко побіг у глуб лісу, де стояла величезна ялинка. На її гілках блищали крижані намистові сніжинки, а навколо безліч було зірочок. Дякую, друже, прошепотіла сніжинка. Ти найтепліший зайчик у холодному лісі. Вона піднялась і злетіла вгору, залишивши за собою шлейф блискучих іскорок. Морквинка дивився, як сяє небо, і відчував, що навіть узимку світло живе у кожному, хто має добре серце. Добре серце зігріє навіть у найхолоднішу зиму.
Казки оживають на нашому каналі. Тож не забудь підписатися, щоб отримати нову серію.